Щороку чотирнадцятого січня традиційно вшановують пам'ять воїнів, які загинули в боях за визволення Житомирщини. На сьогоднішній день залишилось десять визволителів, але прийти на урочистість не змогли через поважний вік. У супроводі військового оркестру та почесної варти колона присутніх пройшлась повільною ходою до монументу слави та здійснили традиційне покладання квітів. В душах присутніх був і смуток, і почуття великої подяки за мирний час.
І це дуже велике свято. Велике свято для жителів області. Особливо воно велике свято для тих людей, які визволяли наш Поліський край. Ми дуже глибоко шануємо цих людей, тому що вони, не дивлячись на свій вік, який зараз вони досягли, вони дуже активні. Вони працюють з молоддю, працюють в колективах.
В урочистих заходах взяли участь ветерани Великої Вітчизняної війни, учні, студенти та керівники області та міста.
З кожним роком, а особливо вже оцей який ювілейний, сімдесятилітній ювілей, все менше є наших ветеранів, але це ті люди, яким ми низько і шанобливо вклоняємось. Ми багато від них вчимось, і ви знаєте, що на така тісна співпраця з ветеранською організацією в області, вона дає свої результати. Вони працюють з молоддю, і от з кожного року, сімдесят років поспіль, у нас, слава тобі, Господі, що шана про наших визволителів живе і буде жити вічно.
Також міський голова привітав та подякував ветеранам за мирний Житомир.
І сьогодні сам Бог дарував гарну погоду, гарний настрій, як світлу пам'ять про подвиг наших батьків, дідів, прадідів. Ми маємо про це пам'ятати, про те, що має бути мир, берегти мир. І дуже важливо, що з нами є юнаки, з нами є молодь, школярі. І до тих пір, поки ми пам'ятаємо війну, навіть по розповідям наших прадідів, ми маємо цінувати мир, в якому ми живемо.
дві тисячі чотирнадцятий рік указом президента України оголошено роком соціального захисту ветеранів Великої Вітчизняної війни. Тому найбільше уваги буде приділятися саме цій категорії громадян.